Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Про головні події понеділка 15 серпня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю! Зимнівська громада у скорботі. Загинув 20-річний солдат Анатолій Гуцалюк, який проживав у селі Нехвороща Зимнівської громади. Волинянин загинув 11 серпня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Військовий був неодружений, у нього залишились бабуся, батьки, два брати та сестра. Про дату та час поховання прощальної панахиди повідомлять згодом. Громаду сколихнула страшна звістка. На війні з Росією загинув захисник Олексій Кунчик. Військовослужбовець 1981 року народження загинув 13 серпня у селі Широке Баштанського району Миколаївської області унаслідок важких поранень. 16 і 17 серпня у Горохівській територіальній громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять і слава героям. Смертельна аварія у Луцьку. Водій БМВ збив на смерть літню жінку-пішохода. Трагедія трапилась на проспекті Василя Мойсея. Від отриманих травм вона померла до приїзду швидкої допомоги. Натомість водій навіть не зупинився, а мерщій втік з місця ДТП. Щоправда, далеко не заїхав, його затримала поліція. Його освідували на стан алкогольного сп'яніння. Нині керманич БМВ під вартою.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась близько 10:40. Водій BMW X5 скоїв наїзд на жінку 84 роки, яка перебігала проїзну частину по регульованому пішохідному переході. Він її збив, але не зупинився і почав рух далі. Завдяки камерам відеоспостереження поліцейським вдалося менш ніж за 10 хвилин його вже затримати на виїзді з Луцька. Він пройшов освідування, мав майже в 13 разів вищу, ніж допустима норма алкоголю в крові, 2,6 проміле. Його одразу прийняли рішення затримати в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вже сьогодні йому буде оголошена підозра за двома статтями Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілої, і коли водій перебуває в стані сп'яніння. І друга стаття 135 – це залишення особи в небезпеці, адже він не зупинився, ніякої допомоги жінці не надав. Пенсіонерка на місці пригоди померла одразу до приїзду швидкої.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода у Луцьку із летальними наслідками. На вулиці Героїв УПА, це мікрорайон Вишків, загинув 21-річний мотоцикліст. Він зіштовхнувся з автомобілем Volkswagen. Внаслідок цього зіткнення його відкинуло на зустрічну смугу буквально під колеса маршрутки. В поліції повідомляють, водії легковика та мотоцикла були тверезі.
Водій мотоцикла не дотримався безпечного руху і загалом правил дорожнього руху. Він скоїв зіткнення з автомобілем Volkswagen, який рухався разом з ним по попутному напрямку. Його відкинуло, і він ще вдарився в мікроавтобус «Богдан». Від отриманих травм мотоцикліст, молодий хлопець, також загинув на місці.
На Волині автомобіль влетів у стовп та перекинувся на дах. ДТП сталося напередодні близько 19-ї години в Турійську. Відомо, що 25-річний водій керманич Мазди не впорався з кермуванням, виїхав на праве узбіччя та зіткнувся з електроопорою. Від удару автівка перекинулась на дах. Медики, які прибули на місце події, діагностували у водія та пасажира незначні тілесні ушкодження, їх не госпіталізували. За фактом ДТП склали адмінпротокол. Алкогольний скандал із начальником ковельських патрульних. В суботу, 13 серпня, ми отримали інформацію про те, що патрульний начальник Тарас Михалко свою зміну відпрацював в стані алкогольного сп'яніння. Принаймні, так повідомили наші джерела. Мовляв, з цього приводу був виклик на лінію 102. Наша знімальна група поїхала до Ковеля, аби перевірити інформацію і з'ясувати подробиці. Того ранку у відділ патрульних, схоже, навідались і співробітники внутрішньої безпеки. Що кажуть і про що мовчать, далі у сюжеті.
Наразі Тараса Михалка немає на роботі, є його заступник. Я зараз повідомлю, щоб він до вас вийшов.
Заступник чи не сходу взявся розповідати. Мовляв, то начальник не пиячив у свою зміну, а виконував секретні оперативні заходи.
На даний момент начальник патрульної поліції міста Ковеля Тарас Миколайович Михалко перебуває за місцем проживання, так як був залучений до оперативних заходів, про які я вам не можу на даний момент сказати.
Ми почули інформацію, що в нього сьогодні зміна, що він сьогодні був в стані алкогольного сп'яніння і тут...
Я вам ще раз кажу, що вас дезінформували. Ця інформація не має ніякого підтвердження. На робочому місці знаходжусь я, начальника не було, тому що він був задіяний до оперативних заходів, про які вам не можу сказати, у зв'язку з тим, що військовий стан в країні.
Виклику на 102 не було з цього приводу?
Виклик був, але це виклик неправдивий.
Чи були тут співробітники з внутрішньої безпеки?
Були.
Чому?
Не знаю.
Як заступник може не відати, чому приїздила внутрішня безпека, то вже інше питання. Із власних джерел нам стало відомо, буцімто заступник Сергій Цигульов екстрено прибув на роботу поза своїм графіком. Далі він поводить себе чомусь немов вуж на сковорідці. У вас сьогодні зміна?
У нас нема такого, зміна не зміна. Я вийшов на роботу.
У вас згідно графіку сьогодні зміна?
Я сьогодні вийшов на зміну, так.
У вас згідно графіку сьогодні зміна, чи ви вийшли в надзвичайній ситуації?
Я вам ще раз пояснив, я знаходжусь на робочому місці.
Я це бачу.
Сьогодні
Скажіть, у вас згідно графіку сьогодні зміна? По графіку?
зміна в мене кожен день.
У вас такий графік, що у вас немає вихідного?
Це вас не має стосуватися і взагалі вас цікавити, тому що це мій розпорядок дня, і так, як мені треба, так я і хожу.
Ну,
Ще питання є? Ви починаєте оце.
ви службова особа, ви на службі в громадян України. Ми вас запитуємо як посадовця.
Так. Я служу українському народові з честю і гідністю.
Ви можете показати, у вас сьогодні зміна згідно графіка чи ні?
Якісь питання є ще? Я звернувся до громадськості ще раз. Я знаходжусь на робочому місці і виконую свої службові обов'язки, те, що на мене покладено. Служу українському народу. Якщо питання особисто до мене якісь є по моїй роботі чи по моїй службі, я сьогодні знаходжусь на робочому місці.
У вас, я ще раз запитаю, у вас сьогодні зміна згідно графіку? У вас сьогодні зміна згідно графіку?
Я сьогодні знаходжусь на робочому.
Можливо, ви не почули моє запитання.
Можливо, ви не чуєте.
У вас сьогодні зміна згідно графіку?
Я знаходжусь на робочому місці.
Це ми бачимо.
Все. Які ще питання можуть бути?
Але у вас питання просте.
Все, будуть питання ще, звернетеся в прес-службу, бо я бачу з вами говорити.
У вас сьогодні зміна згідно графіку? Це просте запитання. Чому ви не скажете так або ні?
Тому що ви 100 разів задаєте те саме.
Не покажете цей графік? Графік чергування Тараса Михалка його заступник не показує. Мовляв, пишіть інформаційний запит.
Працівники, які будуть розглядати ваш запит, вони компетентні в тому питанні, і вони знають, що повідомляти, що не повідомляти.
Так ви ж заступник начальника, ну ви не компетентний?
І що я заступник начальника? В чому я некомпетентний? Я компетентний в своїй роботі.
Показати графік і сказати,
Я компетентний в своїй роботі і виконанні своїх обов'язків.
показати журналістам і громадськості графік і показати, що
Ще питання є? Керівництво відділу організації несення служби знаходиться на місці.
у вас сьогодні дійсно зміна. У вас сьогодні зміна згідно графіку?
Робота виконується. Якщо я на місці, значить в мене зміна.
Покажіть, будь ласка, графік.
Все, до побачення.
А пан Михалко, якщо залучений до роботи, чому він автомобіль тут?
Нема смислу з вами говорити. Все, до побачення, гарного вам дня, до побачення.
Чому автомобіль тут?
Автомобілі патрульної поліції знаходяться на користуванні патрульної поліції.
А він пішки пішов на оперативне завдання? Ну от, власне, здавалось би, таке просте запитання – показати графік чергування і показати, що у пана Михалка сьогодні дійсно зміна, або дійсно у нього сьогодні не зміна, що заступник працює згідно графіку, чи що він сьогодні вийшов на роботу, як то кажуть, поза графіком і екстрено. Ну, як бачимо, заступник начальника патрульної поліції Ковеля відмовився показати. Ми відразу телефонуємо на гарячу лінію МВС, Національної поліції, обласного управління, аби дізнатись подробиці.
Якщо ви кажете, що внутрішня безпека була, вони там проведуть медичне освідування, так, повинні провести. От, і розпочати службове розслідування.
В самому управлінні внутрішньої безпеки небагатослівні.
Дійсно, відомості внесені до єдиного обліку, проводиться перевірка. Більше наразі мені нічого не відомо.
Тож чи проводили освідування Тараса Михалка і які результати, поки що не кажуть. Зауважимо, що це не єдиний скандал навколо полісмена. Минулоріч жителі Ковеля і депутати обласної ради заговорили про звернення до Міністерства внутрішніх справ і вищого керівництва патрульної поліції, аби відсторонити Михалка від посади. Нагадаємо, до нас потрапило ексклюзивне відео, на котрому Тарас Михалко у розмові зі своїми підлеглими Переходить на нецензурну лайку, крики і навіть відкриті погрози. Підлеглі просили законний вихідний.
Я вам закручу тут так, що хуй вийде на вулицю.
Неділя
Почули чи ні?
Неділя мій вихідний
Є випадки, коли треба.
Я ще раз говорю, почув чи ні?
день, я маю повне право. Я буду робити.
Ще раз прийдеш мені з таким, я тобі зроблю по закону.
Прийду і не один я прийду.
Ти хочеш по-правильному, буде тобі по-правильному. Ти хочеш чи ти сильно розумний тут, блядь?
Чого ви мовчите? А потім тебе влаштовує, кажи.
Чого ви мовчите? Бо тому що я з тобою говорю, а не з ними.
Мене не влаштовує, я так не буду ходити.
То увольняйся нахуй, що тебе не влаштовує.
І його не влаштовує, нічого я маю його звільняти.
Я тобі ще раз говорю, увольняйся, пиши рапорт, іди работай чимось іншим.
Тарас Миколаївич, дивіться, не
Чого ви мовчите? Вас
Чого ви
всі беруть в
влаштовує,
мовчите?
неділю.
Я вам ще раз говорю, ребята, нема питань, будемо так.
Гапонюк, тебе влаштовує.
Але потім прийдеш ти до мене хоча б з одним вихідним, чи тобі щось треба.
Я не розумію, в чому суть проблеми.
Я тобі ще раз говорю, прийдеш до мене хоча б раз, я тобі скажу.
Мій законний вихідний день, я маю.
Ти почув мене чи ні?
Я почув, добре.
Рот закрий, сиди.
А от на іншому аудіозаписі голос, схожий на голос Тараса Михалка, дає вказівки не оформляти втечу з місця ДТП. Так би мовити, це стандартна схема в подібних випадках. Мовляв, порушники виходять на Михалка і за гроші з ним домовляються. Ну а в листопаді 2021 року Україну сколихнула новина про самогубство у Ковельському відділі патрульних. На роботі застрілився патрульний Владислав Корнелюк. Посилаючись на анонімного працівника відділу, журналісти писали, причиною самогубства міг бути конфлікт з керівництвом. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Ковеля для новин на часі.
У Луцькому районі поліцейські викрили причетного до незаконної порубки. Спритник незаконно зрубав 16 дерев різних пород, ще й 50 розкрижував та не встиг забрати з лісу. Місце порубки виявив працівник лісництва і повідомив про це поліцейських Ківерець. До незаконної порубки причетний 30-річний житель села Кадище Луцького району. За попередніми даними, сума збитків державі сягає 80 тисяч гривень. Деревину вилучили та помістили на зберігання до лісництва. Відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває. Брата депутата змусили повернути громаді земельну ділянку. Мова про родича депутата Прилісненської сільради, що на Маневиччині. Прокуратура Волині повідомила, що у лютому 2021 року сільрада видала чоловікові 40 соток землі для ведення особистого сільського господарства. Вартість ділянки 800 тисяч гривень. Як згодом з'ясували, чоловік виявився братом місцевого депутата. Той не повідомив про конфлікт інтересів та проголосував за. Камінь-Каширська окружна прокуратура домоглася в суді визнати рішення сільради незаконним і скасувати.
Одноденний заробіток працівників Луцької міської ради вчергове обернувся гуманітарним вантажем на передову. Його доправлять автомобілем, придбаним на замовлення наших військових у сусідній Польщі. У міській раді уже звикли не вести рахунок того, що збирають і передають як на потреби армії, так і цивільним, переконують, не втомилися і готові підтримувати і допомагати аж до повної перемоги над ворогом.
За кілька хвилин із залитого сонцем театрального майдану тилового Луцька на передову вирушить ось цей автомобіль барви мілітарі. Результат пошуковців волонтерів і працівників Луцької міської ради. Секретар міськради Юрій Безпятко розповідає, авто відповідає усім технічним характеристикам для служби на фронті. Машину знайшли і придбали у Польщі, а тут уже наші майстри перевірили, що потрібно, замінили. Подбали навіть про комфортне перебування у салоні, встановили кондиціонер. Тепер, каже, усе залежить від військових і їхньої удачі.
Якщо в неї не попадуть, то вона буде працювати скільки зможе.
Традиційно салон авто завантажують необхідними речами, придбаними за кошти, які переказали працівники Луцької міської ради у вигляді одноденного заробітку. За процесом стежить особисто міський голова Ігор Поліщук.
Придбали для стрілецького батальйону з Луцька, військовослужбовці якого переважно складають жителі нашої громади. Цей бус дуже багато транспорту потребують наші військові, тому що за допомогою нього можуть виконувати ті завдання, які необхідно виконувати. На превеликий жаль, транспорт в зоні активних бойових дій дуже швидко виходить з ладу, тому що умови експлуатації вони екстремальні, попадають під обстріли, ламаються і так далі. Тому транспортом необхідно допомагати. Придбали цей бус Volkswagen Transporter і передаємо його. Також придбали 10 високоякісних, високотехнологічних рацій для того, щоб військові були на зв'язку. Зв'язок – це дуже важливо. Рації мають бути якісні, рації мають бути такими, які можна використовувати на велику відстань, для того, щоб в той момент, коли необхідно буде попросити про підмогу, передати якусь інформацію, щоб були засоби зв'язку, і передали тепловізор.
Також у вантажі харчі для швидкого перекусу і засоби гігієни. Загальна вартість усього, що вирушить на фронт – 400 тисяч гривень. На фронті немає нічого зайвого чи непотрібного. Армія потребує усього, розповідають військові. Водночас є речі, які там цінують як хліб і хороший залп нашої артилерії. Не повірите, прості вологі серветки. Коли їх побачив пан Олег у підготовленому вантажі, відверто зрадів. Він у Луцьку завершує лікування після поранень. Каже, повернеться на передову, а там волога серветка на вагу золота.
Ви бачите, яка погода, жара, і найбільше потрібно це, ну як, вологі серветки. Тому що людина, в нас є такі позиції, що люди навіть півтора місяця хліба не їли, не можна доставити, не можна евакуювати поранених, трьохсотих, двохсотих. Хлопці самі Така була позиція, хлопці склали з двох мотоциклів один, і вони вивозили просто під обстрілами, бо не можуть доїхати ніяк. І серветки того, що люди, я кажу, є такі позиції, що по півтора місяця, ну, не можна попрати, бо нема в чому і нема як. І вологі серветки – це щоб людина, щоб хоча б себе між тими обстрілами привела в порядок. А є таке, що 18-28 годин іде обстріл.
Центр допомоги, що діє в облмуздрамтеатрі, приймає волонтерську допомогу від усіх, хто готовий її надати. Разом із речами сюди приносять листи із побажаннями для наших вояків, а ще обереги і, звичайно, малюнки від найменшеньких членів Луцької громади. Вони умістилися ось у такий невеликий пакуночок, який теж поїде на передову.
Щирий хороший лист для вас на підтримку.
Обов'язково передамо.
І обереги від наших діток. Добренько?
Хлопці, а це ніби нічого такого, те, що зараз ви дивитеся і кажете, що передасте, це важливі речі?
Важливі, я думаю. Дуже.
Все потрібно.
Все. На війні потрібно все.
Ну ось і все, автомобіль готовий вирушати у дорогу із Божою поміччю і нашими молитвами. Хай служить якнайдовше, аж до нашої такої очікуваної перемоги. Вікторія Олещенко, Неля Прокопчук для новин на часі.
Рятувальники попереджають волинян про грози і закликають бути обережними. В обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій кажуть, таких гроз, як минулого тижня, не було вже давно. Лише в п'ятницю та суботу рятувальники більше 20 разів виїхали відкачувати воду.
В місті Луцьку приміщення Укртелекому, пологового будинку, перинатального центру, друкарні, а також електропідстанції на території міської ради. Досить така велика кількість вулиць, які потребували допомоги з відкачування води саме пожежно-рятувальної служби. І крім цього, у нас ще зафіксовані були 5 пожеж, це за 12 і 13 серпня, які були спричинені саме розрядами блискавок.
Рятувальники закликають волинян пам'ятати про правила безпеки під час негоди і кажуть, що до початку грози треба сховатися у приміщенні.
Головне – це будинок, в якому зачинені вікна і двері, для того, щоб кульова блискавка не мала жодного найменшого шансу через навіть найменшу шпаринку до вас потрапити. Це головне. Ну, якщо вже все-таки вас застала в полі, чи в лісі, чи в водоймі блискавка, то вам треба пам'ятати, що під деревами ховатися, особливо під високими, не можна, під хвойними в тому числі, під високими тополями не можна ховатися. Не можна ні в якому разі водойми перебувати. Тобто, якщо ви бачите, що почався вітер і зараз буде дощ, Пам'ятайте, що дощ тепер може бути з грозою. Тим більше, що у нас передавали, що все-таки будуть цей тиждень ще грозові дощі. Обов'язково вимикайте електроприлади. Будь-які електроприлади, абсолютно все, неважливо, ні в якому разі мобільний телефон ви не повинні ставити на зарядку. Це і телевізор, це і всі, можливо, мікрохвильовки, все, чим ми користуємося в кухні, у побуті, обов'язково треба вимикати з розеток, тому що погода зараз така і грозові розряди такі сильні, яких не було уже давно.
На завершення випуску до новин спорту. Продовжує звучати гімн України та новими нагородами поповнюється національна скарбничка завдяки черговим здобуткам українських спортсменів на світових першостях у різних видах. Детальніше про здобутки українців в огляді Ольги Яцюк.
З 11 по 14 серпня у Мюнхені відбувся чемпіонат Європи з академічного веслування, де збірна України виступала трьома екіпажами. І в підсумку маємо 4 медалі. В одиночному параакадемічному веслуванні срібло здобув Роман Полянський і бронзовою призеркою стала Анна Шеремет. Також бронзу виборола і жіноча четвірка. А у заключний день змагань українські паравеслувальники Світлана Богуславська та Ярослав Коюда стали чемпіонами Європи у змішаних двійках парних. Вже сьоме золото вибороли українські синхроністки в артистичному плаванні на чемпіонаті Європи з водних видів спорту, який стартував 11 серпня у Римі. Наші спортсменки стали кращими у технічній та комбінованій групі. Два золота має Марта Федіна у довільному соло та технічній програмі, а сестри Владислава та Марина Алексєєви стали чемпіонками у технічному дуеті та довільній програмі. Українським синхроністкам не було рівних на європейській першості. На чемпіонаті Європи з важкої атлетики, який зараз триває у Польщі, волинська спортсменка обласної школи вищої спортивної майстерності Олександра Чмох у ваговій категорії до 59 кілограмів стала срібною призеркою у ривку, а за сумою двоборства виборола бронзу серед дівчат до 15 років. Ольга Яцюк для новин на часі.
Поки це всі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Не забувайте підписатись на сторінку Аверсу у соцмережах, аби не пропустити головного. У студії працював Юрій Куцик. Миру вам і побачимось вже о 20:00. 16 серпня, за прогнозами синоптиків, на переважній більшості території України похмуро, на півдні країни мінлива хмарність. На заході уночі від 17 до 19 градусів тепла, вдень від 26 до 32 вище нуля. На сході вночі від 22 до 27 градусів тепла, вдень від 33 до 37 градусів вище нуля.
На півночі країни дощ. Тут уночі 21-25 градусів тепла, удень від 26 до 29 градусів тепла. На півдні країни температура нічної пори від 18 до 21 градусів тепла, денної від 28 до 31 вище нуля. У центральних областях дощитиме вночі від 18 до 23 градусів тепла, вдень від 27 до 32 з позначкою плюс.